Хочу показати от такі от дошки. Колір номер два. Розмітка квадрат. Крок цвяхів десять міліметрів. Довжина дошки тридцять три сантиметри. Ширина п'ятнадцять сантиметрів. Робоча довжина цвяхів двадцять дев'ять з половиною сантиметра і ширина одинадцять з половиною сантиметра. Отак от дошки виглядають ззаді. Жовті цвяхи. Зараз їх ставлю на вагу. Так, одна дошка дев'ятсот грам і друга кілограм вісімсот грам. За подробною інформацією дивіться в описі під цим відео.